Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
У Івано-Франківську не запрацювали 6 котелень.
Надіюся, до завтрашнього дня всі заклади будуть з опаленням.
У обласній дитячій клінічній лікарні відкрили оновлене відділення реабілітації.
Реабілітаційне обладнання, воно знаходиться на першому поверсі, це приблизна вартість яких 1,5 мільйона гривень.
Революція гідності та війна. Історія бойового медика на псевдо Янкер.
Дві або й три гранати я зловив на щиті. Просто взрив гранати, мене хвилею тоді відкинуло.
У Івано-Франківську через пориви та несправності не запрацювали 6 котелень. Приблизно 50% шкіл та дитячих садочків почали опалюватися. Про це в ефірі радіо «Західний полюс» розповів міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. З його слів, є пориви у котельнях на вулицях Шевченка, Північному бульварі та Бельведерській. Окрім цього, у котельні на вулиці Хриплинській виникла проблема з газопроводом. Також упродовж 2 днів мають запустити котельню на вулиці Індустріальній, яку обслуговував раніше СТЕК. Нагадаю, у Івано-Франківську 18 жовтня стартував опалювальний сезон. Комунальне підприємство «Івано-Франківськ Теплокомуненерго» почало постачати тепло до майже 500 багатоквартирних будинків, які перебувають на його балансі.
Лишиться в нас декілька котелень, тобто які ми будемо запускати завтра. Це в основному сільські котельні, також котельня на вулиці Мазепи 142А, яка обслуговує коледж фізичного виховання, і котельня на Чорновола 130Д, де вийшов з ладу газовий лічильник. Щодо закладів освіти і шкіл, то тут у нас ситуація близько 50% сьогодні мають опалення наші заклади. Звісно, там, де працюють централізовані котельні. Ну, по дитячих садочках, то сьогодні також ситуація більше 50% вже з опаленням. Ну, протягом сьогоднішнього дня, я думаю, що ті котельні, які запрацюють, вони якраз заживлять ті дитячі садочки, які залежать від централізованого опалення. Це в основному район Гвардійська, Сорохтея, це в основному район Дорошенка, це район Шевченка, Коновальця. Надіюся, до завтрашнього дня всі заклади будуть з опаленням.
Личаківський райсуд Львова відправив під варту командира роти охорони Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, а також дозволив внести заставу 214 тисяч гривень у справі про фіктивне оформлення на військову службу родичів керівництва міста та футболістів одного з професійних клубів області. Про це повідомили у телеграм-каналі Державного бюро розслідувань. Окрім цього, суд на місяць відсторонив чоловіка від виконання обов'язків. Нагадаю, у серпні 2023 року ДБР разом із поліцейськими викрило у Івано-Франківську схему фіктивного зарахування на військову службу родичів керівництва міста та футболістів одного з професійних клубів області. Слідчі з'ясували, що командир прийняв на службу в роту охорони 7 людей, які є гравцями та тренерами футбольної команди. Усі вони служили лише на папері та не виконували жодних військових обов'язків. Загалом вони відслужили 1100 днів та отримали від держави майже 1,5 мільйона гривень.
Мені казали, лишайся там, бери жінку, бери дитину, приїжджай тут, ну, ми тобі даємо хату, будеш працювати собі. Ну, я кажу, ні, я кажу, ви знаєте, у мене там дім, у мене жінка тут, дитина тут, мама, брати, сестри. Ну і моя хата, мій рідний дім. І чесно, то я не знаю, я би не витримав. Якби тут була війна, я сидів там.
Роман Дергун розповідає, що за тиждень до початку повномасштабного вторгнення повернувся з Норвегії, де працював з 2014 року, передчуваючи початок ще більшої війни в Україні. Спершу, каже Роман, його не хотіли брати до війська через контузію, яку отримав на Майдані.
Я перебув весь час, майже пару разів їздив там додому, але 19 числа я отримав контузію. Тобто ми стояли під щитами, я стояв там біля пам'ятника засновникам, постійно на нас бив трансбой, вода лилась, мокрий ти, ну і тоді десь, я не пам'ятаю, вроді 2 або й 3 гранати я зловив на щиті. Просто взрив гранати, мене хвилею тоді відкинуло.
Але потрапити на фронт, каже, вдалося. Із 1 липня 2022 року старший бойовий медик мінометної бригади 75-го батальйону 102-ї бригади імені Дмитра Вітовського на позивний «Янкер» боронить країну на Запорізькому напрямку. Роман розповідає, що головне в його роботі – зберегти пораненому життя.
Коли обстріли і в тебе є рани, ти летиш, ну, ти просто не звертаєш увагу, що там ями якісь, ще що, ти тиснеш газ до поліка і все. Головне встигнути, спасти людину, а все остальне якось не думається.
В тилу, каже Янкер, також хвилюється за побратимів на передовій.
Ти сидиш тут, а думками там. Розумієш, там маємо групу, там десь написали, там твоє, ну, там повний бойовий чи ще щось, ти вже тут, ти вже собі місця не знаходиш, чекаєш, то ти телефон тримаєш, щоб щось кинули, що відбій якийсь, ще щось, переживаєш, що там, як, до чого. Там люди, яким ти потрібен. Я розумію, що тут сім'я, теж потрібно, але Там ти потрібніший зараз, бо біда. В країні біда.
Роман Дергун говорить, що часом йому стає боляче через поведінку деяких цивільних у мирному місті.
Був момент, коли ти приїхав, 100-метрівка гудить, народ гуляє, там п'ють, гульбають, музика грає, напроти стоять плакати хлопців загинули, хоч майте повагу до них. Я вже мовчу, за нас не треба, ми самі за себе, ще поки можемо, боремося. Але ті хлопці віддали життя за кого? Серце зжимається, іноді плакати хочеться.
Святкування, каже бойовий медик, може бути лише після параду на Червоній площі.
Їх треба бити, знищувати і відкидувати подальше, десь, думаю, за Урал. Тоді будемо мати трохи спокою. Інакше прийдеться і дітям, і внукам воювати.
Степан Пенкалюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
В Івано-Франківській обласній дитячій клінічній лікарні відкрили оновлене відділення реабілітації. Як розповів гендиректор закладу Тарас Мельник, ремонт тривав понад 3 місяці. З його слів, у відділення закупили меблі, ліжка для дітей та батьків та сучасне обладнання. Усі роботи та матеріали лікарня оплатила власними коштами, каже Тарас Мельник.
А реабілітаційне обладнання, воно знаходиться на першому поверсі, це приблизна вартість яких 1,5 мільйона гривень. А у паліативній палаті два дихальних апарати 4 мільйони гривень, монітори 500 тисяч гривень, електроміограф 400 тисяч гривень, електроенцефалографи по 250 тисяч гривень, електроміограф 300 тисяч гривень, масажні столи на 150 тисяч гривень.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук повідомила, що наразі адміністрація веде перемовини із благодійниками з-за кордону щодо закупівлі ще декількох апаратів.
Вчора ми мали переговори з корейськими донорами, які пообіцяли повністю оснастити цей заклад сучасним реабілітаційним обладнанням. З головним лікарем паном Тарасом ми вчора пропрацювали все, що необхідно для цієї лікарні. Вже листи від імені військової адміністрації і медичного закладу ми направили. Агенція регіонального розвитку зараз має пропрацювати, щоб якнайшвидше цей заклад мав таке реабілітаційне обладнання.
Завідувач відділення реабілітації обласної клінічної дитячої лікарні Ярослав Криштофович розповів, що тут одночасно зможуть лікувати 40 дітей. 20 ліжок у відділенні реабілітаційні, ще 4 для паліативних хворих. За словами Ярослава Криштофовича, щорічно у відділенні проходять реабілітацію понад 1000 дітей. Наразі, каже, є черга на отримання такої допомоги.
Дітей з інвалідності і не тільки. Діти з ураженням нервової системи, ушкодженням опорно-рухового апарата, а також при соматичних захворюваннях, які потребують відновлення.
А також маленькі діти, там, де є різноманітні перинатальні ушкодження, в тому числі нервової системи або будь-яких інших органів і систем, післяопераційні хворі.
Світлана Онищук розповіла, що зараз в області реабілітації потребують приблизно 7 тисяч дітей. Це як місцеві жителі, так і ті, хто змушений був переїхати на Прикарпаття через воєнні дії. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини Суспільне. Івано-Франківськ.
Бо в горах них мало б шансів було у нас виграти. Бо ми так як Довбуш знаємо кожну стяжку, їх би там. Я з Верховині, з самого центру Гуцульщини. Був підприємцем, працював у деревообробній галузі, займався заготівлею лісу, займався виробом з деревів. Йшов захищати батьківщину, свою родину, всіх українців, щоб чобіт москаля не ступав далі на нашу землю. Я пішов, не ховатися, щоб мене не шукали, щоб дивитися своїм дітям у вічі нормально. Ми приїхали 27 квітня 2022 і по даний момент знаходжусь тут. Та приїхали, нас, напевно, феєрверками зустрічали, думали, що ми будемо боятися. Ні, ніхто не боявся, всі нормально відреагували, почали працювати свою роботою. Я розпаковую міни, подаю їм до міномета, подати міни, принести міни, кидаю деколи міни так само, як всі кидають міни. Останній, коли ми тепер били по бетер, чуть-чуть не вистачило, щоб були два бетери підірвали, а так більш-менш воюємо, стараємося давати їм відсіч і тримаємо тут. Вони прийшли на мою землю, на нашу землю, як я їх можу сприймати? Якісь були там рідні в мене з Росії, подзвонив там брат мій троюрідний і каже, ти куди в формі? Ти як ти будеш брат на брата, як ти для мене не брат вже? Ви на нашу землю, то ті, кажу, залізли, ми до них не ліземо на їхню землю. Так прийшлося захищати свою землю і будемо стояти до кінця. Я готувався відстоюватися, я би не хотів, то й пішов сюди. Не шукав ніяких хвороб собі, не шукав волонтерського шляху, ж міг займатися волонтерством, так як багато дуже, які не хочуть йти на війну. Подивитися, як там дуже багато буковелів, верховинів, різних тих на крутих тачках їздять. І ті, які там сидять, ховаються за спідницями, не знаю. Хотілося б, щоб просто люди почали далі, так як було колись на початку, коли всі там згуртовувалися. 19 місяців вже би хотілося і додому. Але нема кому, якщо ми звідси підемо, то вони, значить, зразу будуть вже далі там. Хотілося б якнайскоріше, найяскравіше, щоб ми забрали всі свої території, включаючи Крим, засмажити баранчика на Червоній площі, щоб вона була розбита вщент, так як наші міста, Харків, багато, Бахмут і тому подібне, як наші міста всі. І щоб всі живі, здорові повернулися додому до своїх сім'ї.
Бажаю Збройним силам України ще більше успішно виконаних завдань і менше втрат, а кожному окремому воїну я бажаю повернутися додому неушкодженим, а також здоров'я вам і вашим родинам, і щоб ви чули багато слів вдячності за вашу службу народові України. Наша перемога – це перш за все наша нова свідомість. Наша перемога – це коли ми цінуємо себе, цінуємо оточуючих, цінуємо своє місто і свою країну. Це коли ми завжди пам'ятаємо, якою ціною виборюється свобода. Наша перемога – це коли ми маємо нові досягнення, здорову націю, нову красиву музику. Наша перемога – це коли ми чи усміхнені, чи зі сльозами на очах, але ми вільні, гідні і свідомі, і обов'язково вдячні тим, хто боронить нашу країну прямо зараз, а також тим, хто віддав своє життя за наше з вами чисте небо.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.